Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на СТО. Сьогодні передаємо Audi S3. Як ви бачите, авто повністю відновлене. Тут хороша комплектація. Саме седани у нас беруть не так часто, як кросовери, але якщо розглядати Audi, то популярними є Audi A4, A6, A3, а також S3. Таку S3 16-17 року можна купити в бюджет від 13-14 тисяч плюс ремонтні роботи. Ціна залежить від пробігу, комплектації та року випуску. Якщо ви для себе розглядаєте Audi A4, то авто 14-16 року можна купити в ціну 10-11 тисяч, 18-20 року 14-16 тисяч. Також часто нас запитують за кросовери Audi. Для наших клієнтів ми купуємо їх дуже часто. Ми привозили Audi Q5, Q3, Q7, а також Q8. Зараз я вам розкажу по актуальним цінам та додатково покажу фото деяких авто наших клієнтів як приклад. Отже, Audi Q5, якщо брати 15-16 року, ціна буде 11-12 тисяч плюс мінімальний ремонт. 18-20 року 18-22 тисячі доларів. Якщо ви для себе обираєте Audi Q3, то 15-17 року ціна буде 10-11 тисяч. А якщо обирати 19-21 року, то 13-15 тисяч плюс ремонтні роботи. Часто в коментарях питають за ціни на Audi Q7, а також Q8. Нещодавно ми привозили Q8 Electro 24 року та 19 і 23 років Audi Q7. Отже, якщо ви розглядаєте Audi Q7 17-19 року, ціна буде 23-25 тисяч. Якщо брати 22-23 року, 43-45 тисяч доларів. І Audi Q8 електрична версія 23-24 років обійдеться в 28-33 тисячі. Якщо брати бензинові 18-20 року, ціна буде 26-30 тисяч плюс ремонтні роботи. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 тисяч 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. До нас приїхав Ford Explorer в топовій комплектації. Це авто 17-го року, має 50 тисяч пробіг та повний привід. Колір дуже унікальний, доволі рідко такі авто зустрічаються на аукціоні, але нам вдалося його купити.
Авто має мінімальні пошкодження по задній частині даху, і це ми швидко відновимо. Зовсім скоро я вам його покажу після ремонту. Якщо розглядати Форди, то окрім Explorer у нас часто купують Escape, Edge, а також Ford Fusion. У ремонтному боксі у нас зараз Ford Edge, який ми купили за 5200 доларів. Саме це авто я покажу у наступних випусках одразу після ремонту. Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та перевезти з США. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.